Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав KOROL. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про те, як впливає включення компанії в S and P п'ятсот на ціну акцій цієї компанії. Сподіваюсь, буде цікаво або як мінімум корисно, тому залишайтесь з нами до кінця, а ми розпочинаємо. Вийшла новина, що з наступного понеділка, дев'ятнадцятого травня, в нас оновиться список компаній, які входять в S and P п'ятсот, тому що до її рядів буде долучено криптовалютну біржу Coinbase. Про це зараз там всі інвестиційні новинні сайти якраз і друкують. Власне, що Coinbase буде долучено. Це перша криптанська, да, в чистому вигляді фірма, яка буде додана до бенчмарку. Перед торговою сесією дев'ятнадцятого травня Coinbase буде включена в S and P п'ятсот, і вона замінить видавця кредитних карток Discover Financial, яка була поглинута компанією Capital One. Це досить велика новина для компанії, і тому ми хочемо, да, розглянути питання, чи є пряма кореляція між тим, коли компанію включають в S and P п'ятсот, і з ціною на акції цієї компанії. Вона зростає, падає, або, можливо, вона зростає в короткостроковій перспективі, а що ж відбувається в довгостроковій. В цілому, якраз, да, для кращого розуміння, коли ми з вами розглядаємо ось весь цей квадратик S and P п'ятсот, ми з вами розуміємо, що сам індекс від Standard and Poor's, який відслідковує або який на базі п'ятисот компаній, власне, є таким мірилом своєобразним економіки, є багато компаній інвестиційних, як BlackRock, Fidelity, Vanguard, які створюють свої E T F, свої фонди, які відслід... які будуються на базі S and P п'ятсот і складаються з тих цінних паперів, на базі яких складається сам індекс S and P п'ятсот. І вони е, наповнюють ось цей свій E T F саме в тій пропорції, в якій будується S and P п'ятсот. Тобто для такої кращої наочності, якщо ми якраз з вами подивимось, наприклад, на сайт E T F крапка com, оберемо тут, наприклад, найпопулярніший E T F на S and P від Vanguard під тікером V O O. Якщо ми подивимось на його, да, Holdings, ми бачимо, що зараз він складається з п'ятисот п'яти компаній, і у кожної компанії є свій відсоток алокацій, да, тобто яка компанія яку частку займає от, ось в усьому цьому кошику, знову ж таки, залежно від величини компанії, тому що S and P п'ятсот – це п'ятсот п'ять найбільших за капіталізацією компаній. Ось у компанії Apple найбільша частка сім нуль два, Microsoft п'ять вісімдесят сім, Nvidia п'ять п'ятдесят вісім, далі три сімдесят сім Amazon, Meta два шістдесят п'ять і так далі. От якщо ми повністю розгорнемо це меню, ми бачимо, що у кожної компанії з S and P п'ятсот, у Procter енд Gamble, Johnson енд Johnson, Netflix, Walmart, Home Depot, Chevron, Coca-Cola, у кожної є, да, своя частка в цьому загальному кошику. В когось більше, в когось менше, залежно від розміру самої компанії. Так ось дев'ятнадцятого травня Coinbase також буде мати якусь свою алокацію в кошику S and P п'ятсот. І, відповідно, є цілі дослідження, які так і називаються ефект від включення компанії в S and P п'ятсот на ціну акцій. І, відповідно, тут на різних моделях, математичних в тому числі, вимальовуються, і беручи до уваги історичні, статистичні дані, ось який цей ефект. Ну, давайте так, загалом, якщо підрезюмувати, то ці дослідження бралися в різний період часу. І ось в цілому, якщо ми говоримо про там ефект, незалежно від того, коли ці робилися дослідження між тисяча дев'ятсот шістдесят шостим, вісімдесят третім, сімдесят шостим, вісімдесят третім або зараз, то, як правило, короткостроковий ефект завжди позитивний. Я вже трошки почав спілкуватися зі штучним інтелектом, да? Нещодавно написав в телеграм-каналі, що використ-, намагаюся використовувати або досліджувати, як працює чат джі пі ті. Я, власне, задав йому питання, щоб він мені, наприклад, дав перелік компаній, які були включені в S and P п'ятсот там, між дві тисячі п'ятнадцятим і двадцять п'ятим роками, тобто за десять років, і як включення в S and P вплинуло на ціну на акції. Ну, ми бачимо, лідером у нас є Tesla, тут було сімдесятивідсоткове зростання, далі Palantir двадцять три відсотки, Dell чотири і шість, вже навіть Coinbase є, не дивлячись на те, що я випуск записую тринадцятого травня, вже чат джі пі ті включив дев'ятнадцятого травня на Coinbase, і тут зазначено, ну, на момент, коли я робив дослідження, що зростання ціни на акцію понад дев'ять відсотків, да, хоча ми з вами а, можемо спостерігати, що Coinbase якраз ось на цій новині про включення в S and P п'ятсот відреагував просто карколомним зростанням плюс двадцять два відсотки, понад двісті п'ятдесят три долари. Я ще вчора, коли вийшла новина, подивився, що сесія закрилася на відмітці біля там двохсот, це вже тут двісті тридцять, вчора, здається, двісті сім було, тому що я по двісті двадцять дев'ять вирішив виставити ордер, але він не, не спрацював, зранку був відхилений. Ну а вже під час відкриття сесії ціна одразу була двісті тридцять дев'ять і далі ось вже піднялася до понад двісті п'ятдесят три долари за штуку. Тобто на Coinbase ми також бачимо, так, що лише на новині про включення, який ми маємо ажіотаж на ринку.
Так от, повертаючись до моїх досліджень чаті джі пі ті по іншим компаніям, так, він виділив, виділив такі основні ключові моменти, які ось впливають на ось цей короткостроковий бум. Перше, це короткостроковий буст. Багато компаній е- на собі відчувають підвищення ціни на акцію в момент включення, навіть в момент, коли стає відомо про включення компанії в S and P п'ятсот, головним чином через те, що в великі фонди, да, як Vanguard, BlackRock, Fidelity, State Street Global Advisors, ось всі ті емітенти E T F, які будуються на S and P п'ятсот, або які емітують інші E T F, стратегія яких передбачає включення так чи інакше п'ятисот найбільших компаній в свої індекси. За рахунок того, що на ринку в нас з'являється такий великий гравець, він в один момент е- стимулює великий попит, через це ціна на акцію зростає. Тому, як правило, короткостроковий ефект завжди позитивний. Що стосується довгострокового перформансу, то тут ось цей первинний буст не завжди гарантує стабільне зростання в майбутньому. І ось ця довгострокова перспектива е- залежить від вже фундаменту компанії, від її фундаментальних фінансових показників, від її операційної ефективності. Ну і третє, це, звичайно, реакція ринку, вона може відрізнятися більше, менше, але деякі компанії так чи інакше можуть навіть, по деяким компаніям може спостерігатися зниження ціни на акції після включення в S and P п'ятсот. Далі я трохи почав збільшувати горизонт з десяти на п'ятнадцять років. Попросив його, щоб він мені зробив перелік всіх компаній, які з дві тисячі десятого по двадцять п'ятий рік включалися в S and P п'ятсот. І також, щоб він знову ж таки вибудував, да, як ціна змінилася. Ми в цілому бачимо усюди позитивна динаміка, тобто ні в кого немає негативної. В момент як на новині про включення, так і після включення. В основному, да, тут всі такі, ну, всі дуже позитивні е, цифри. Але е, далі вже попросив, щоб він мені побудував діаграму щодо того, як змінилася ціна ось з моменту включення до сьогодення. Тобто, коли в нас вже проходить ось цей короткостроковий ефект, щоб подивитися все ж таки на дистанції, чи є пряма кореляція. Ну і тут ми бачимо, що в нас є топ-лідер, це компанія Netflix. З моменту включення в S and P п'ятсот із поточною ціною виросла ось просто карколомно. Да, це знову ж таки за період по компаніям з дві тисячі десятого року. Meta сімсот шістнадцять, Tesla сто п'ятдесят дев'ять, Palantir вісімдесят шість, PayPal сімдесят дев'ять, але ми також бачимо, що в нас є і аутсайдери, тобто компанії, ціна на акції яких впала, якщо ми порівнюємо з тією ціною, яка була після включення в S and P п'ятсот. Зокрема, тут ми бачимо Enphase і Moderna, Enphase, Moderna і Match Group. Ну, і Moderna взагалі впала понад на шістдесят п'ять відсотків, Enphase двадцять вісім відсотків, Match Group на Мінус сім відсотків. Тому, знову ж таки, да, щоб тримати голову холодною, я особисто не втримався, все ж таки Coinbase після відкриття сесії придбав. В мене ордер спрацював один по двісті тридцять дев'ять, один по двісті сорок. Ну, зараз ціна двісті п'ятдесят три, сподіваюся, що цей ефект буде більш довготривалим. Тобто я Модерну ось зараз на цій новині підібрав, але да, якщо ми все ж таки подивимось на Модерну, вона зараз двадцять п'ять. А, нагадаю, Модерна однією з перших, яка винайшла вакцину проти ковіду. В дві тисячі двадцять першому році вона увійшла в S and P п'ятсот. І в тому числі, враховуючи всі її класні показники, її вакцина вважалася однією з перших, кращих. Ціна на акції зростала в моменті на чотириста п'ятдесят доларів, ну а зараз двадцять п'ять. Ну, з моменту, якщо ми все ж таки кажемо про включення в S and P п'ятсот, нам там чат джі пі ті побудував, що вона мінус шістдесят п'ять втратила, ну, але все одно, так, це суттєве зростання. Тому треба, звичайно, все одно дивитися на фундаментал самої компанії, повторюсь, на її ефективність. Тому якщо ви оцінюєте компанію вдовгу, не варто брати до уваги лише сам факт включення в S and P п'ятсот. Звичайно, включення в S and P п'ятсот ще грає і сильну таку респектабельну роль. Ці компанії одразу вже під олівцем у інвесторів як більш, да, повторюся, респектабельна, можливо, навіть більш надійна. Вона користується одразу попитом у великих гравців, але в довгостроковій перспективі лише операційна ефективність бізнесу дозволить інвесторам спати спокійно, щоб бізнес дійсно заробляв. Тому дивіться уважно, спостерігайте. Короткостроковий ефект може мати довгостроковий неприємний післясмак. Отже, як висновок, пряма кореляція між новиною про включення і, власне, включенням. Короткостроковий ефект, як правило, позитивний, а от варіабельність на наскільки сильний буде цей буст, він вже залежить від все ж таки того, наскільки компанія хайпова. Беручи до уваги взагалі все, що відбувається навколо зараз криптовалюти, біткоін знову понад сто тисяч, десь там <laughs> напівоживає ефіріум, можливо, в нас таки не було альтсезону, а враховуючи, що все ж таки Coinbase так має збирати вершки якраз з усього цього хайпу на крипторинку, то, ну, скоріше за все, поки що, принаймні, і короткострокова перспектива виглядає досить непогано. В довгостроковій, звичайно, подивимось, тому тут при прийнятті вже рішень, коли ви вдовгу формуєте портфель, звичайно, вивчайте фундаментал, фінансові показники, порівнюйте з конкурентами на ринку, вибудовуйте різні моделі. Ну, це вже на ваш особистий аналіз. Ну, що стосується теми, то в цілому це все, про що хотів сьогодні сказати. Якщо вам випуск був цікавий або корисний, не забудьте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за сім років», натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. Ну і, звичайно ж, поставте будь-які лайки, напишіть комент, це допомагає нам просуватися в інвестиційному середовищі. На цьому все, друзі, капіталізуйтесь! Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у новому випуску. До зустрічі!